Да? Але насправді чоловіки і хочуть сильну жінку, да? Якій взагалі можна довіряти, не дитину. Не дитина. І от тому от четверта трансформація, яка відбувається з вами, це від такої м'якості, від дитячої позиції до домінантності, до дорослої жінки. Знову ж таки, без агресії, але сильна, силою. Далі. І дивіться, насправді це також дуже тонка робота, да? Щоб він сам хотів вам підкорятися, без маніпуляцій, тому що йому приємно. Наступна стадія – це служіння, да? Коли чоловік хоче робити для вас все. І я думаю, багато з вас спостерігали у просторі такі відносини, да? Коли чоловік хоче робити для своєї жінки все. І дивіться, насправді, хто б що не говорив, але це дуже чоловіча природа – служити тій жінці, яка надихає. Тому що насправді це ж вся суть життя заключається в цьому, що все ж таки чоловік служить для своєї жінки. Він завойовує для жінки, щоб вона створювала на цій території свій простір. Да? Він працює, щоб показати, який він ось завоюватель для жінки.